Кожна людина, забезпечуючи своє повсякденне існування, неминуче утворює побутові відходи. Чим більш комфортним людина робить своє життя, тим більше страждає навколишнє середовище. Не є виключенням і Тульчин з його околицями. Значною проблемою для нашого міста і району є ситуація із захороненням твердих побутових відходів. Місцеве сміттєзвалище, що розташоване на відстані кілометра від Тульчина, вже заповнено на дев'яносто дев'ять відсотків. Необхідно побудувати новий сучасний полігон. Органи місцевого самоврядування у співпраці з міжнародними організаціями спільно ведуть пошук необхідних ресурсів. Проте будівництво почнеться ще не скоро. Тому на сьогодні є дуже важливим зменшити обсяги побутових відходів, які щоденно вивозяться на існуюче сміттєзвалище. Щодня ми викидаємо пластикові та скляні пляшки, папір, картон, а все це вторинна сировина, яка піддається переробці. Якщо ми почнемо викидати відходи роздільно в спеціально призначені контейнери, то обсяги побутових відходів, що вивозяться на сміттєзвалище, значно зменшаться. Для цього поки що тільки біля багатоповерхових будинків у місті почали з'являтися майданчики зі спеціальними контейнерами різного кольору для роздільного збирання побутових відходів. Так як це робить увесь цивілізований світ. Люди самі розділяють відходи на фракції, а комунальні служби забезпечують роздільне вивезення та утилізацію. В рамках реалізації проекту розвитку міжмуніципальної співпраці, який виконується ДЕСПРО та муніципальною програмою врядування та сталого розвитку Програми розвитку ООН у партнерстві з Тульчинською міською радою в результаті дослідження було визначено, що найбільшими фракціями в складі твердих побутових відходів, які утворює населення міста, є пластикова пет-пляшка, папір та скло. Тому організація та впровадження роздільного збирання цих відходів дозволить зменшити обсяг їх, що вивозяться для захоронення на існуючому сміттєзвалищі, на тридцять-сорок відсотків. Тим самим подовжити термін його експлуатації та підготувати будівництво сучасного полігону. Слід пам'ятати основне правило: жовтий контейнер для пластикових пляшок та металевих банок, зелений контейнер для скляних пляшок, синій контейнер для паперу та картону.
Сьогоднішній день наше міське сміттєзвалище, яке приймає, до речі, сміття не тільки з міста, а й приймає з тих сіл, які оточують місто, вичерпало свій ресурс. І на сьогоднішній день воно вже більше ста відсотків переповнене, на сто відсотків переповнене. Є проблема, проблема дуже велика із утилізацією твердих побутових відходів, але на сьогоднішній день разом із депутатом міської ради і нам допомагають вирішувати і районна рада. Також в тому році районна рада виграла конкурс, український конкурс підтримки територіальних громад.
За якою на сьогоднішній день буде розміщено більше двадцяти п'яти майданчиків по роздільному збору твердих побутових відходів. По тій програмі і по тому проекту, яку виграла районна рада, на сьогоднішній день міська рада теж буде двадцять п'ять експериментальних площадок, які будуть встановлені в інших місцях нашого міста. Я надіюсь, що до нового року всі двадцять п'ять цих площадок будуть встановлені в різних місцях нашого міста. Без того, як ми будемо займатися роздільним збором сміття, ніякого покращення екологічної ситуації в місті і в районі не буде. Тільки з вашою допомогою, з допомогою всіх мешканців міста, і маленьких, і великих, ми закликаємо наших мешканців до того, щоб тверді побутові відходи сортувалися. Ну, інакше ми нас скоро вал сміття може так закидати, що ми від нього не прокинемося.
Роздільно зібрані ресурсоцінні відходи будуть направлені на переробку, а не на сміттєзвалище. Збережемо наше місто чистим для майбутніх поколінь.